Усім привіт! І це дуже круто, що ви цікавитесь Євробаченням. У цьому відео я хочу оглянути всі пісні першого півфіналу. Це буде дуже цікаво, і ви зможете послухати найяскравіші частинки кожної заявки. Але спочатку, будь ласка, тисніть палець догори. Це дуже допомагає просуванню мого відео. Я буду робити певне передбачення, казати, хто пройде фінал, а хто ні. І, звичайно ж, буду аргументувати. Полетіли! Але лайк поставте, зробіть це прямо зараз. Дякую.
She calls, la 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 la. She, queen of the kings, who broken her cage, threw out the keys. She will be the warrior of the north and south.
Першою на сцену вийде Норвегія, і ця пісня стала справжнім хітом у нас в Україні. Вона заслуговує бути в фіналі в топі передбачення у мене на третьому місці. Скажете, а чому не на першому? Вона ж така молодець. А тому, що є заявки посильніше, і скоро ми їх послухаємо. Alessandra ідеально співає, дуже хітова пісня, хоч і нагадує одну з заявок Мелоді фестивалу минулого року. Ну, є певна схожість.
Her name is she, queen of the kings, running so fast, speeding the wind. And I run to the hills, I'm making it on my own.
Але якщо бути об'єктивним, то складно щось вигадати нове в попсовому світі, чого не існувало раніше. Тож можна її пробачити, і це точно не плагіат. Alessandra, сподіваюся, що під час шоу Євробачення у тебе все буде ідеально з голосом, ти не зірвешся на важливих моментах, як це, до речі, є в цій нарізці, бо, бачите, голосок зірвався.
Her name is
Але в першому півфіналі нацвідбору вона співала набагато краще. Тож я сподіваюся, що в фіналі був просто не її день, а на Євробаченні буде все краще. Ми переходимо далі. І те, що, до речі, Норвегія відкриває шоу, це буде дуже вибуховий початок цьогорічного Євробачення.
In my sweater. Got the radio, is this a song you know? But hey, what you say? Do you wanna dance? Do you wanna dance? Do you wanna dance?
О, ні, пісня Мальти мені не подобається, і в топі передбачувань на 14-му місці. На мою думку, вони не заслуговують фіналу. Хоч загалом в цьому ефірі тільки 15 країн і, по суті, відсіється 5 пісень, і вони настільки низько, бо пісня взагалі без шансів. Ось ця музика, вона мені набридає, хочеться більше розкривання співу, хочеться чути щось нове, незвичне, до чого буде кортіти повертатися. Але Мальта цього не зробила. Я засмучений, розчарований і впевнений на 100%, що в фіналі вони не опиняться. А що думаєте ви?
Game over. Bye-bye.
Uh-huh. I just wanna sleep forever.
Сербія, ви мене вибачте, у мене так була дуже позитивна перша реакція. Він молодий, мені подобається його стиль, він дуже сучасний, але в топі передбачувань на 12-му місці. Я майже впевнений, що Сербія не потрапить до великого фіналу. По-перше, вони вийдуть на сцену третіми і точно забудуться глядачам під час голосування. Мало хто встигне приїхати з роботи, зі справ та сісти на диван та дивитися шоу Євробачення. Третій порядковий номер жахливий. Тим паче, багато людей кажуть, а він взагалі співає в цій пісні? Там більше музики, а вокал не розкривається. На сцені це звучить менш дивовижно, як це, наприклад, в студійці. І мало кому подобається електронна музика. Сербія ризикнула цього року, так, але це дуже страшний ризик, бо ви можете не опинитися в фіналі. А що думаєте ви? Але оцінюйте не своїм особистим серцем, от чи подобається вам композиція, а саме от усвідомлюючи те, що вони на сцену виходять третіми, що вони можуть забутися. Давайте подумайте, я чекаю ваші повідомлення, цікаво, що ви там напишете. А ми переходимо до четвертої країни, яка вийде на сцену.
Don't cry, I'll try to say the right words at the right time. Please, don't wake up, wake up. Don't cry.
Це Латвія. Ой, дуже така неочікувана заявка. В пісні є певна атмосфера, свій вайб. Вона заспокоює, ну релаксує по-справжньому. І це креативно. Латвія також ризикнула, але мені здається, що їх професійний вокал та стабільність, талановитість допоможе їм потрапити в фінал.
Don't cry, I'll try to say the right words at the right time.
Тож вони у мене на 10-му місці в топі передбачувань. Я думаю, що вони здивують глядачів та сподобаються певній кількості, і їм пощастить застрибнути в останній вагон фіналістів з першого півфіналу. А що скажете ви? Чи слухаю цю пісню? Так. І я отримую справжнє задоволення від прослуховування від початку до кінця. Я розумію, що вони живуть музикою, і вони створили щось те, що подобається їм, і роблять це з душею. Тож, як це може не сподобатись іншим? Я впевнений, що глядачі через навіть екранів відчують цей професіоналізм і те, що вони роблять це щиро. А щирість точно треба підтримувати. Отже, Латвія 10 місце. Думаю, що в фіналі будуть.
Sing you
O peito a arder, a boca seca, eu sei lá que te fazer amor para mim assim não dá, porque parece que neste mais eu. Ai, coração, diz-me Lá se és meu.
Португалія. Вона виступає п'ятою, тож також є шанс, що забудеться. В топі передбачувань на восьмому місці. Мені подобається весела пісня, вони не зрадили своїм національним традиціям, подарують нам такий пекельний настрій. Вона дуже професійно відчуває себе на сцені, завжди співає елегантно, вишукано, протягує кожну нотку, прямо як Іспанія.
Ai, coração, ai, coração, diz-me lá se és meu.
Тож за це мають голосувати журі. Але журі ж немає в півфіналах. Все вирішують тільки глядачі. І я не думаю, що це прийде прям багатьом до вподоби. Це може бути добре на сцені, як шоу, таке щось, знаєте, передати культуру іспанську, таку португальську, це плюс. Але чи будуть люди слухати це в навушниках, чи будуть вони повертатися до цієї пісні, я впевнений, що ні. Отже, ми сподіваємося, що Португалія не буде економити на своєму номері, та вони зроблять візуально приємну картинку, яка допоможе їм пройти до фіналу. Що думаєте ви? Ставте оцінку від 1 до 10. Дякую, що коментуєте. Полетіли далі.
As horas passam e o sono não vem.
Шостою на сцену вийде Ірландія. Це одна з найжахливіших пісень цьогорічного Євробачення. І, звичайно ж таки, вони у мене на 15-му місці не тільки особистого топу, а й передбачувань. Тут навіть нема чого коментувати. Артисти не цікаві, вони точно нікому не запам'ятаються. Звучання дешеве, примітивне, старомодне. Хочеться плакати, коли я чую цю пісню, а їх кліп – це взагалі без коментарів. Полетіли далі, вони не заслуговують нашої уваги.
Mama ljubila morona, trajna Nina, Armagedonona.
А це легенди цьогорічного Євробачення. Ікони. Я впевнений, що про них будуть говорити просто всі. І це точно фінал. Тим паче вирішать це тільки глядачі, і я думаю, що багато людей будуть по приколу відправляти за них смски. Навіть я це зробив би з величезним задоволенням.
Вони висміюють жахливі режими диктатури, там і Лукашенка кажуть, що висміюють цим трактором. Коли Лукашенко трактор Путіну дарував, вони там Леніна висміюють. О, добре, молодці. В принципі, посмішку дарують, хоч мені не дуже до вподоби ракетки, бо у нас справжні ракетки летять на голови українців, а вони у них на сцені так ще й працюють, випалюють іскри. Комусь це сподобається, хтось не зрозуміє, але загалом я усвідомлюю, що фінал без Хорватії неможливий цьогоріч. Вони точно увійдуть в історію Євробачення, навіть якщо не переможуть. А в топі передбачувань знаходяться на шостому місці. І скажу чесно, якщо б тут не було таких суперфаворитів, потенційних переможців, то вони б могли опинитися ще вище. Переходимо до наступної країни.
I don't wanna be a soldier, soldier. I don't wanna have to play with real blood. Can't turn around, no water guns.
Восьмою на сцену вийде Швейцарія. Приємний хлопець, який гарно співає, але фіналу не заслуговує, тому що дуже потужний ефір. Він у мене на 11-му місці в топі передбачувань. Чому? По-перше, не подобається його меседж. Він співає, що не хоче бути солдатом, воювати, вбивати людей на війні, що має бути мир, любов та жвачка, як кажуть. Мені це не подобається, людина взагалі не розуміє, що відбувається зараз в світі, що треба перемагати в війнах та перемагати країн з жахливим режимом, терористів, такої як Росія, а не просто там миритися, закривати очі на те, що у нас там вкрали території, і просто думати про любов. Такого не буде. Мені не подобається його меседж, і це жахливо таке нині чути від європейської країни. Проте Швейцарія завжди якось не хотіла воювати, і ми знаємо їх політичний режим та позицію щодо цих справ. Вони не так активно хочуть допомагати Україні саме зброєю. Окей, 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 це не актуально зараз. Тож, Швейцарія, ви не будете в фіналі. А вам подобається пісня? Слухаєте її? Оцінюйте від 1 до 10. Цікаво буде перечитати.
Guns, just body bags that we've become.
I'm gonna stand here like a unicorn, out here on my own. It's gonna be phenomen, phenomen, phenomenal, phenomen, phenomenal.
О, дев'ятою на сцену вийде Ізраїль. По-перше, варто наголосити, що цю відеороботу створювала українська команда. І там навіть можна побачити дівчат, які брали участь в національному відборі України в 2019 році.
З цією учасницею, яка тоді, ну, перемогла. О боже, навіть не хочу згадувати ці часи. Хоча було, напевно, цікаво. Всі обговорювали Євробачення, це був хайп, скандали. Ізраїль пісня, яку я слухаю, вона стане справжнім хітом Тіктоку. Це елегантний, вишуканий поп-хіт. І як це може не подобатись, я не знаю. Її образ настільки шикарний, що, дивлячись на неї, у мене просто слюнки вже течуть з рота. Ви розумієте? Тож вона має стати кумиром багатьох єврофанів і не тільки. А люди, які не слідкують активно за Євробаченням, а просто вімкнуть телеефір, я впевнений на 100%, що за таке голосуватимуть. Журі, може б, не так підтримали, але глядачі 100%. Тож Ізраїль в моєму топі передбачувань підглядаю на п'ятому місці. Я думаю, що це стабільний фінал. Ви погоджуєтесь?
It's gonna be phenomen, phenomen, phenomenal, phenomen, phenomenal.
Soarele, soarele, soarele și luna.
Десятим на сцену вийде Паша Парфені з Молдови. Він в моєму топі передбачувань на сьомому місці, а в особистому може навіть і вище. Він дуже класний, мені подобається вайб його пісні. За таке будуть голосувати українці, бо їм до смаку такі етнічні мотиви, звуки. Він професійний, він вже був на Євробаченні, він досвідчений, він чисто співає в будь-яких умовах. Але хотілося, щоб він трошечки пропрацював, можливо, свій образ. І я сподіваюся, що на самому Євробаченні в Ліверпулі будуть нові костюми і номер, який створить справжнє шоу, що ніхто не зможе оминути цю заявку. Молдова, ви, до речі, останні роки дуже дивуєте на Євробаченні. Видно, що хочете перемагати. Мені подобається ваш музичний смак, і ви по-справжньому піднімаєте настрій європейцям. Паша молодчинка. Дерзай далі.
No, I don't care about the more, 'cause all I want is to be loved. You stuck on me like a tattoo.
О, ну тут беззаперечно, переможниця Євробачення Loreen повернулася на конкурс, так ще й з такою чарівною піснею, яка мені так подобається, що я її, напевно, слухаю найбільше з усіх заявок цьогорічного Євробачення. Виділяється, виокремлюється, супер. Супер бомба.
А я не можу нічого <laughs> сказати вам.
Муа. Аня, переможе найкращий.
Мені подобається творчість.
Але в топі передбачувань вона у мене не на першому місці, на другому. Чому, в кінці цього ролику вам поясню. А щодо Loreen, вона талановита, в свої 39 років виглядає як дівчинка 20 років. Дуже прекрасно за собою доглядає цей прес, ці форми.
Дивитися одне задоволення. Мені подобається в першу чергу саме пісня. Але все інше, це не так важливо, але і це у неї ну дуже гарно продемонстровано. І голос, і вокал, і образ, ось ці нігтики, те, що вона боса на сцені, ось ця декорація, дах, який над нею висить. Я дуже сподіваюся, що вона зможе це перенести ще і в Ліверпуль, бо були певні чутки, що сцена у Великобританії не витримає вагу цієї декорації. А якщо це і насправді так, то я навіть не знаю, що можна вигадати новеньке, бо за правилами шведського нацвідбору Мелодіфестивален, як номер виглядав в фіналі нацвідбору, так він має виглядати і на сцені. Вони завжди були максимально ідентичні. Тож невже це буде такий резонанс історичний? Подивимось. А Loreen, я за тебе буду голосувати. Ти маєш перемогти цього року. І це буде дуже круто, що в 21 сторіччі вже є людина, яка вдвічі перемагала на Євробаченні. Бажаю їй успіху!
I wanna buy a land 1,000 miles away from the city that I never even chose. And now is the time I'm passing by the streets and the places that we used to go to. We thought we'd be back pretty soon, but never did. Let me tell you one thing, baby, it may change your all thoughts about us. You won't need to worry again too.
12-й порядковий номер – це Азербайджан. Вибачте, але пісня дуже слабка і не має шансів в такому потужному ефірі. В топі передбачувань на 13-му місці і в особистому десь так само. Хоча мій тато каже, що йому дуже до вподоби і прям зайшло. І є багато приємних коментарів в їх сторону, є певний вайб, і пісня не жахлива. Це точно не якась ганьба. Проте вона на дуже вузьку аудиторію і, можливо, реально не вписується в формат Євробачення. Але хлопцям бажаю успіху. Не думаю, що ви зможете пройти фінал, але зробіть все, щоб кайфанути від виступу хоча б в першому півфіналі, де разом з вами будуть такі потужні країни.
It may change your all thoughts about us. You won't need to worry again too.
Оу, 13-ю на сцену вийде Чехія, і в моєму топі передбачувань вони на 4-му місці. Ну, звичайно ж, пройдуть фінал. Співає загалом добре, я чув, що насправді це не так, але мені їх виступ в рамках національного відбору подобається. Там просто був не дуже якісно налаштований звук.
Сестро красива, ой ти сильна, хоробра, Єдина корона твоя, сестро красива, ой, ти сильна, хоробра, єдина корона твоя, сестро красива, ой, ти сильна, хоробра, єдина корона твоя.
Але вони дівчатка талановиті. Меседж в кліпі мені не подобається, і я сподіваюся, що насправді пісня не про це все. Я дуже би хотів, щоб вони підтримували Україну щиро. Ви можете подивитися мою повноцінну думку щодо їх кліпу, пісні, меседжу у відео на каналі Євробачення Україна, офіційному від Суспільного. Спочатку багато казали, що це пісня в підтримку України, і скажу чесно, я теж повірив спочатку,
No one wants my voice, said we're not your dolls, we're not your
що це про Україну, про війну, про те, що у нас відбувається, а потім почав розбиратися от сьогодні вночі і зрозумів, що там взагалі нічого про Україну, а пісня про Росію та їх внутрішні проблеми. Там у мене брала інтерв'ю Анна Тульєва, і я їй розповів все дуже детально, описав кожен момент, що він означає. Отже, ось тут зараз вискочить відео. Перейдіть, передивіться, поставте там лайк. Вийшло дуже цікаво відео про всі найголовніші гучні скандали Євробачення 2023. Отже, приєднуйтесь туди та повертайтесь знову сюди. В особистому топі у мене Чехія теж високо, бо мені подобається сама пісня, вона звучить класно і не дарма стала хітом в Україні, завірусилася по-справжньому. Приспів українською, і якщо б не було цього кліпу, якщо б вони не давали ось ці незрозумілі інтерв'ю, не змінювали часто меседжі і те, про що вони співають, бо вони якось вже самостійно заплутались в цьому, то може вони були б і вище. І плюс ми знаємо, що зараз війна в Україні, і в Європі люди можуть подумати: ой, Чехія співають українську, треба за них голосувати. І вони не будуть заглиблюватися в історію даної композиції, то шанс у них збільшується. Глядачі це будуть підтримувати точно, журі, можливо, менше, але загалом вони виглядають дуже підготовленими до Євробачення. Отже, Чехія – фінал. А ви що думаєте? До речі, напишіть всі свої думки щодо меседжу цієї композиції. Ви їх підтримуєте чи ні? Аргументуйте.
I'm sorry, I'm just human.
14-ми на сцену вийдуть Нідерланди і в топі передбачувань на 8-му місці. Порядковий номер чарівний, пісня запам'ятається і з таких подібних цьогорічних балад, як там у Швейцарії, Латвії, Азербайджану. Ну, беззаперечно, Нідерланди – це така найсмачніша заявка. Я її дуже часто слухаю. Мені подобається хук в приспіві, дуже приємна мелодія, якісна робота. Я навіть не сумніваюся, що наживо це буде звучати просто 10 з 10. То передбачувань восьме місце, звичайно, там на якийсь топ-3, але я думаю, що така приємна балада має опинитися в фіналі. Не тільки ж одні веселі та динамічні пісні там мають бути, і щось таке з іншого жанру, відповідно, також має прозвучати в суботньому шоу.
Niinku wow. Niinku cha cha cha, kun mä kaadan päälleni champagnea.
І закриватиме перший півфінал учасник з Фінляндії Ча-Ча-Ча. І так, саме він у мене в топі передбачувань на першому місці, бо буде виступати останнім, звичайно, запам'ятається, створить справжній фурор своїм розривним номером, і за це глядачі, ну, 100% будуть відправляти дуже активно свої смс. І я думаю, він навіть буде, ну, лідером, у нього більше шансів, ніж у Loreen, беззаперечно, бо про неї можуть вже і забути, бо вона на сцені виходила 11-ю. І є у мене певні відчуття, що саме він переможе в цьому ефірі. Саме він більше запам'ятається аудиторії, бо виходитиме на сцену останнім. І про Loreen навіть забудуть, про її таку форматну пісню в стилі Євробачення, вона дуже схожа на Євфорію для багатьох. А от Ча-ча-ча – це щось таке нове в історії Євробачення. От його образ, харизма, подача, вокал. Але знову ж таки, я був дуже засмучений, коли дізнався, що це не щось нове, і його пісня реально схожа на ще один хіт. Ви тільки це послухайте. Звичайно ж, не плагіат, але знову ж таки, фаворит цьогорічний. І не зробив щось таке новеньке, надихався чимось іншим.
Summer mood, hot sand under my feet. Rautaviikkoja paljon pitkiä päiviä Pidä kaksi käsi kiinni juomista niinku. We're young, we're free. Nyt lähden tanssimaan niinku cha cha cha.
Але пісня Loreen також нагадує вайби Мікі Ньютон в Пліну та ще дуже багато звуків. Відео Суспільного з Анною Тулєвою ми це також обговорювали. Цікаво, чи погоджуєтесь ви з цією думкою, що, можливо, надихались.
Не смотри, там стены, там слепые вены. Violins playing and the angels crying.
Але також є ймовірність, що вони просто викупили цей семпл, що не є якимось порушенням. І знову ж таки, це не плагіат. Я не кажу, що це плагіат. Просто, ну як може перемогти на Євробачення пісня, яка вже щось нагадує, яка є чимось не новим? На мою думку, Євробачення має нам дарувати якісь відкриття. І дуже засмучує, що всі найголовніші фаворити, а це Швеція, Норвегія та Фінляндія, вони вже надихались іншими композиціями. У вас є певні такі думки?
І це були всі пісні з першого півфіналу. Хто ваш фаворит? Було б ідеально, якщо б кожен з вас написав свій топ-10, і буде цікаво потім після шоу перевірити, а хто вгадав, може навіть всіх, всю десятку. Дякую, що ви мене дивилися. Поставте, будь ласка, палець догори, але якщо вам не сподобалось, можна і вниз. Пишіть коментарі, будьте активними, не забувайте про мій телеграм-канал, де новини Євробачення щодня, і ви будете знати всі новини Євробачення першими. Це дуже зручно, посилання під відео. Дякую, що ви зі мною. Я вас дуже ціную. Бажаю вам гарного дня, будьте в чарівному настрої. З вами був я, Леонід Поліщук. До нових зустрічей!